Для нашого замовника з Німеччини ми оглядаємо сьогодні Renault Megane дві тисячі вісімнадцятого року, середина дві тисячі вісімнадцятого року, вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять дизельний двигун серії К дев'ять К, надійний, простий, економічний і при цьому досить тяговитий і зручний в експлуатації двигун. Машина, повторюсь, з пробігом вісімдесят вісім тисяч кілометрів, вісімнадцятий рік. Вартість такого автомобіля брутто десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Купляємо ми його по ціні брутто, тому що на приватну особу в Німеччині, якби цей автомобіль йшов на експорт, наприклад, в Україну або в інші якісь країни Євросоюзу, то вартість автомобіля нетто дев'ять тисяч двісті євро. Я вважаю, що це дуже хороша ціна за, в принципі, майже новий автомобіль. Ви бачите, ми в такому місці, де тут досить багато меганів. Нам було з чого вибрати. Ми приїхали і розуміли, що сьогодні без машини ми вже нікуди не поїдемо. Але у нас в пріоритеті був саме цей варіант, і ми не помилилися. Машина дійсно в дуже хорошому стані. Машина безаварійна, без будь-яких інцидентів. Вона не фарбована по кузову по металевим де-, деталям, вона не фарбована по пластиковим деталям, бо ви знаєте, що на Мегані у нас пластикові бампер, крила і кришка багажнику. Ми все клієнту показали, переміряли автомобіль прибором, зробили діагностику. Зараз вам трошечки розповім, як відбувається у нас огляд. Першим ділом, коли ми приїжджаємо, особисто оглядаємо автомобіль. На це витрачається десь до півгодини, і потім вже після цього ми починаємо записувати відео. Ми спочатку робимо основні формати для того, щоб ви побачили всю інформацію по цій машині. Як в даному випадку, наприклад, ми перевірили прибором металеві деталі, вони нічого ніде не фарбовані, передивилися очима пластикові елементи, передивилися, чи не було зйомів, чи не було повторних перефарбувань. Дивимося ми це вже по досвіду, як то кажуть, <laughs> очима. Потім ми перевіряємо салон. Тут у нас нічого ніде не фарбовано, ніяких вмятин, ніяких подряпин. Машина на хорошій резині. На жаль, у нас є розпаровка. Спереду у нас Continental Conti Eco Contact вісімнадцятого року, це ще оригінальна. Ззаду у нас Continental Ultra Contact двадцять третього року. Резина в новому стані, але задня нова, передня трошечки має знос. Тормозна система повністю обслужена автомобіля, диски, колодки, нічого міняти не треба. Можливо, ви зараз на відео скажете, а чому так різнить крило? Тому що я повторюсь, це пластикові елементи. На пластикові елементи завжди трошечки по-іншому лягає фарба, і на сонці, на яскравому сонці ви завжди будете бачити ось ці відмінності. Салон у нас також в дуже хорошому стані, автомобіль підготовлений до продажу, вона відполірована, вона відхімчищена. Тобто в даному випадку просто сіли, поїхали і насолоджуємося експлуатацією даного простого, але при цьому досить практичного автомобіля. Ви бачите, у нас салон в дуже хорошому стані. Кермо як новеньке, ніде нічого не поцарапано кільцями або ще чимось. Оригінальні ще коврички Renault Megane. Це у нас шестиступенева коробка перемикання передачі. Я вам скажу, з нею дуже зручно керувати ось цим автомобілем на один і п'ять двигуні з потужністю сто десять кінських сил. Абсолютно вистачає крутного моменту, дуже правильно підібрана головна передача, тобто ви не відчуваєте ось цього браку потужності, як хтось би подумав, що один і п'ять двигун і сто десять кінських сил. Автомобіль загалом досить легкий, І в парі мотор-коробка, ну, супер. Взагалі, я от щойно повернувся з тест-драйву, мені дуже-дуже сподобалось. От ви бачите, вісімдесят дев'ять, точніше, пробігу у автомобіля. У нас немає камери заднього виду, лише парктроніки, підігрів сидінь, асистенти, клімат-контроль. Бачите, в якому стані soft-touch пластик, ніде нічого не пошкрябано. Загалом Мегани в Європі – це робочі автомобілі, тому тут салон приємно здивував, тому що він дійсно без якихось подряпин, пошкоджень, сидіння ці не складували, тут не возили якісь металеві предмети, ще щось. Дійсно, по багажнику трошечки видно, що були перевезені. Ось по пластику, бачите, легкі є сліди зносу, але чогось критичного такого взагалі нічого немає. Автомобіль досить сподобався мені особисто. Автомобіль сподобався нашому замовнику. Ми будемо його купляти. Він все-все-все передивляється повністю всі фото, відеоматеріали, які ми йому надіслали. А це загалом десь хвилин тридцять відео і десь до ста п'ятдесяти фотографій. І після цього він вже скаже своє кінцеве рішення. Але я думаю, що він дослухається до нашої рекомендації. Цей автомобіль ми будемо забирати, бо він дійсно в досить хорошому стані, навіть не в досить хорошому, він в ідеальному стані. Забираємо. вісімнадцятий рік, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро, вісімдесят дев'ять кілометрів пробігу. один і п'ять, ка дев'ять ка, дизель, економний, практичний, простий в експлуатації і комфортний автомобіль, який дуже гарно виглядає на хороших опціях, які, в принципі, потрібні для повсякденної експлуатації. Звертайтеся, знайдемо і вам Меган. Дивіться, скільки у нас тут їх ще є. <laughs> Можна приїхати, обрати і знайти з них найкращий варіант.